Діти, сьогодні ми вирушаємо у країну чистоти. У країну чистоти підемо всі, я і ти. У країну чистоти тільки чистим можна йти. Щоб піти у цю країну, чисто вимиваєм з милом. Одяг весь у свій свій поперем, попрасуєм і одягнем, скрізь порядок наведем, чисті іграшки візьмем. Малята, погляньте, до нас на заняття прийшов Мийдодір. Я великий умивальник, я великий Мийдодір, умивальників начальник, їм та мочалок командир. Діти, чи є бруднулі поміж нас? А хто такі бруднулі? Так, це діти, які не вмиваються, не слідкують за своїм одягом. Так. А що потрібно зробити, щоб заприятелювати з Мийдодіром? Так, доглядати за собою, бути чистими. Давайте пограємо в гру, що треба зробити. Якщо я вам буду казати слова зі значенням дії, що робити, ви повинні називати слова, що зробити. Наприклад, митися, помитися, вмитися, купатися, скупатися, викупатися, покупатися, прати, випрати, попрати, перепрати, одягатися, вдягнути, переодягнути, чесатися, причесатися, зачесатися, начесатися. У яких оповіданнях ви чули про бруднулю, вередулю? Так, Мийдодір, вереда. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в пальчикову гру «Вимиємо ручки». Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Як ми милом? Так, ось так намилюємо ручки, помили, так? Струшуємо водичку з рук. Полетіли від води бризки й туди, й сюди. Так? Витираємо ручки рушничком. Рушничок я свій беру, швидше руки обітру. Давайте ще раз. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки і туди, й сюди. Рушничок я свій беру, швидше ручки обітру.
Діти, а зараз давайте пограємо в гру «Який, яка, яке». Рушничок який? М'який, пухнастий, різнокольоровий, так? Хутряний. Так, а мило яке? Мило пахуче, рожеве, пінне, у когось кругле, у когось прямокутне, а можливо у когось і квадратне. Зубна паста яка? Зубна паста, вона така пахуча, так? А ще вона кремова, так? Прямокутної форми, духм'яна, так? А яка зубна щітка? Колюча, так? З довгою ручкою. Молодці, малята, а давайте скажемо Нечипурі, що їй зробити, щоб стати чистою? Якщо в неї брудний одяг, що треба зробити Нечипурі? Хай випере свої речі, так? А якщо в неї брудне обличчя? Хай умивається. А якщо в неї брудні ручки? Нехай вимиє руки. А якщо в неї брудний ніс? Нехай вимиє носик. А якщо в неї непричісане волосся? Нехай причешеться, так? Хай зробить зачіску. Молодці. А якщо в неї неправильно взуте взуття? Нехай перевзується, звісно. А тепер така гра. Петрик був здоровий, а Андрійко хворий. Петрик здоровий, а Андрійко хворий. А якщо Петрик здоровий, то він здоровіший, найздоровіший, так? А Андрійко хворий, хворіший, найхворіший. Коля малий, а інші бувають менші та найменші. Добре. Молодці, малята. Малята, а зараз така дидактична гра, щоб бути охайним. Наприклад, щоб бути охайним, нам треба мило. Мило потрібно, щоб мити руки, тіло, умиватися. Милом ми намилюємо мочалку, коли купаємося у ванні чи під душем. А давайте складемо розповідь про зубну щітку. Зубна щітка нам потрібна, щоб чистити зуби, так? Зубну, на зубну щітку ми наносимо зубну пасту, коли чистимо зуби, щоб убити всі мікроби. Тепер давайте складемо розповідь про мочалку.
Це мочалка. Мочалка потрібна, щоб вимити тіло від бруду. На мочалку ми намилюємо мило, коли купаємося у ванні чи під душем. Так. А гребінець? Це гребінець. Гребінцем ми розчісуємо наше волосся. За допомогою гребінця дівчатка роблять зачіски, щоб бути охайними та чистими. А зубна паста? Це зубна паста. Вона потрібна, щоб звільнити зуби від мікробів. Зубну пасту ми наносимо на зубну щітку, коли чистимо зуби. Так. Малята, а скажіть мені, будь ласка, щоб жити в країні чистоти, бруднулі треба слідкувати за своїми також речами. Так? Їй, їй потрібно що? Випрати свій одяг, так? Також їй потрібно зачесатися, їй потрібно відвідати перукаря, так, щоб бути, мати гарну зачіску, зав'язувати кого? Шнурки, так? Вдягнути чистий одяг. А що ще їй треба зробити? Помити тіло, ручки, обличчя, так? Почистити кого? Зубки, так, звісно. Вимити руки, добре з милом вимити руки. А які є правила, щоб слідкувати за своїм зовнішнім виглядом? Щоранку ми що повинні робити? Вмиватися, а зуби чистити? Зуби чистити вранці та ввечері. Підрізати нігті на руках та ногах, так? Коли ми лягаємо спати, що ми повинні зробити? Ми повинні лягати спати, вдягнувши спеціальний одяг, так? І лягати спати куди? В ліжко. Як ми слідкуємо за своїм одягом? Тримай свій одяг у чистоті. Мити руки з милом. Так, потрібно постійно мити руки з милом. Малята, зараз відгадайте загадки про предмети гігієни. Зуби є, а рота немає. Гребінець. Висить, теліпається, за нього всі хапаються і витираються. Це рушник. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки?
Ще й зубну пасту, так. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Як купатися ідеш, то мене також береш. Я гладенький, запашне, та намилюєш мене, всі мікроби змило. Я корисне мило. Дорогі мої малята, мийте руки, мийте шию, мийте ноги і лице. Це здоров'я принесе. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!